Спочатку здивування, потім гнів. Тобто це от.
Душу. Ось, і сім'я — це є наша душа, яка наповнюється мудрістю і народжує щастя. Так, добре. От далі спокій, тепло, гармонія,
Обійми, гармонія, відпочинок наповнюють, це наповнення, мир, діти.
Відпочинок.
Трапеза, значить, можна назвати трапеза.
Розвага.
Ні, тут були такі думки, чекайте. Настя, знайти контакт з дитиною, щоб він мені відкрився. Два сини, всі.